Вінничанин привіз артилерійський снаряд рятувальникам прямісінько під територіальне управління. Микола Олексійович каже, знайшов його, коли проїжджав лісом на вантажному автомобілі.
Напроти питомника з лівої сторони. Там вируб.
Однак зробив зупинку, щоб подивитися, чи є гриби. Тоді-то замість них в чагарнику він і натрапив на цей небезпечний предмет.
По телебаченню чув, що це займаються МНСники цим всім, і я вирішив їм це все здати, щоб з Гнівані виїхати від напроти питомника з лівої сторони. Там вируб ліса був. Ну і там і жили дома є, там і дитячий лагерь, там, кажеться, в лісі рядом. О, ну я думав, що мало що, діти там бігають, все. Я думаю, заберу, завезу, щоб не було ніяких происшествий.
Восьмиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни було негайно огороджено, а за кілька годин його вилучили працівники групи розмінувань.
Їхав Ніван за селом, став в лісі.
Того ж дня снаряд знешкодили, підірвавши його у спеціально відведеному місці.
В лісі.
Рятувальники вкотре звертаються до усіх громадян із проханням дотримуватися основних правил безпеки.
Пошукати.
Якщо ви знайшли підозрілий предмет, в жодному разі не чіпайте його руками. Позначте місце знахідки і негайно телефонуйте до служби 101.